З'явилась вільна хвилина, думаю, запишу вам ознайомче відео. Дивіться, всіх, кого забрало ТЦК. Ви не переживайте. Багато їди не тягніть. Так десь на день, на два. Вас тут годують взагалі нормально. Бачите по моїй морді, які є. Що треба обов'язково взяти? От так точно, що обов'язково. Вдіньтеся тепло, якщо є можливість, якщо вас ще повернули додому. Бо десь день-два, поки вас не вдінуть, треба трішки померзнути. Обов'язково взяти з собою от такий підсрачник, типу каремат. Тому що багато виходів в ліс, в поле, а солдат де може, там сідає, там лягає, одним словом, отаку штуку. Друге — каремат. Сигарети, хто курить, лимони, часник, мед по можливості. Ну і так, в принципі, все. Можете взяти собі пару змінних ще там, 3-4 пари трусів, якісь носочки.